Всім привіт, глядачі та підписники нашого каналу. Ви на каналі Жити по сільському. І сьогодні ми для вас підготували дуже цікаве відео. Цікаве відео на рахунок того, на просторах YouTube ми такого не бачили. А от іменно запитань цікавих таких, в кожного свої твердження. Хтось каже оте краще, хтось каже оте краще. Я думаю, з назви ви вже здогадались. Сьогодні буде битва дискових борін. Буде в нас сьогодні дискова борона БОМЕТ, наша, якою ми дискуємо наші площі, на дев'ять дисків, два метри захвату. Ми її, звичайно, дамо фору трішки, так як це дискова борона. Фора заключається в чому? В бетонному стопчику. Так, ходімо, вагою він от такий на ній встановлений стопчик. Вагою він плюс-мінус там сімдесят кілограмів, можливо більше, менше, не будемо вдаватися в подробиці. Звичайна дискова борона, БОМЕТ, чи вона польська, чи чия вона, ніхто не знає. дев'ять дисків, диски ромашки, двохметрового захвату вона рахується. Причепив я її до нашого трактора, а тепер показуємо її конкурента. Поїхали. Дисковий агрегат навісний один і вісім. В народі прозивають його дископлуг, агрегат ґрунтообробний, А Г. Це дан рахується, так як дисковий агрегат навісний. Він іде трішки важчий за звичайні А Г. Ромашка тут вже йде більша, там йде п'ятдесят першого, п'ятсот десятого міліметра. Тут, значить, йде шістсот шістдесят. Тобто тут шістдесят шість сантиметрів тарілка, там п'ятдесят один. Тут кожна, виходить, тарілка на своїй стойці. Та я думаю, той, хто розуміється, що таке дисковий агрегат і що таке дискова борона, роз'яснювати не потрібно. Також встановлений, агрегатується катком, подрібнювачем. Глибину ми підняли, щоб каток не доставав, щоб подивитися максимально його можливості, все повністю. Ну і спростувати таке одвічне питання, бо хтось говорить, що БОМЕТ кращий, хтось говорить, дисковий агрегат кращий. Такого ми на просторах Ютуба не знайшли, щоб конкретне порівняння, чи дискові агрегати кращі, чи дискові борони кращі. Тому зараз ми це діло перевіримо. Значить, Конкуренти. Конкурент, звичайно, нашої дискової борони, нашого Бомета, важчий. Вага шістсот вісімдесят кілограм, якщо я не помиляюсь, там в районі сімсот кілограм. Захват метр вісімдесят. Така дискова борона, вага її, пише виробник, по-моєму, триста вісімдесят кілограм чи чотириста двадцять, щось таке. Не буду вдаватись в подробності, кому цікаво, зайдіть в Google, подивіться. Ну так, як ми її дали трішки фору, дали ми її бетонного стовпчика на ній, то її вага, звичайно, трішки стала вища, але все-таки конкурент важчий. Агрегатувалася вона з трактором ем те зет вісімдесят, тягав він її, дискувала вона з ним все це, все як має бути. Самі ми ще не пробували, не можемо вам сказати, як воно все піде. Подивимося, чи вона важче йде за звичайну дискову борону, як вона, ну на навіску я вже знаю, бо я її сюди привіз, на навіску для цього трактора це пшик. Перевіримо, як вона криє стерню. Стерня тут у нас вже змолочена пшениця, стерня тут п'ятнадцять сантиметрів. Вони будуть абсолютно в однакових умовах. Значить, як ми будемо проводити порівняння. Спочатку, отак як стоїть трактор, протягнемо аж туди до комбайна. Комбайна перегнав, бо розгружали сіно сьогодні, то він там заважав мені, то ми комбайна перегнали. Аж до комбайна протягуємо одну смугу. Тоді переїжджаємо буквально через метра два, лишаємо пространство, щоб було якраз смужечка для дискового агрегату. Робимо ще одну. І таких, я думаю, зробимо три-чотири проходи дисковою бороною. Тоді перечіплюємося на дисковий агрегат і поміж цих проходів робимо дисковим агрегатом. Ну і порівнюємо, чи є різниця, чи ні. Ну а ви обов'язково напишіть свою думку, що краще конкретно для вас. Чи дисковий агрегат, чи дискова борона. З якими тракторами ви їх агрегатуєте і як вони впливають на якість роботи. Напишіть, ми почитаємо, подивимося. Так, ну що, будемо приступати. Будемо, зразу кажу, будемо перевіряти в однакових діапазонах швидкості. Тобто буде, ну хай буде перша повишена там, і тут буде перша повишена. Подивимося, як трактор справляється, чи йому важче з дисковим агрегатом, чи йому легше навпаки. Ну, легше сумніваюся, що буде, бо він, ну, не будемо робити цих. Подивимося по роботі. Також не забудьтеся підписатися, коментуйте, ставте вподобайки нам за наші старання, бо це перечіплюватися зараз з одного на друге. Це все ж труд, то треба поставити той палець уверх.
Дивляться ви.
Так, ну що, починаємо. Перший прохід дисковою бороною фірми БОМЕТ. Поїхали.
Так, одразу же вмикаємо передній мост. Для чого ми це вмикаємо? Щоб не було ніяких ні пробуксовок, ні коверань туди-сюди, щоб вона нас не теліпала, щоб були абсолютно однакові умови, як з дисковою бороною, так і з дископлугом. З дисковою бороною я знаю точно, що вона, ну, передок тут не потрібен взагалі, він собі з нею ходить стабільно. А от з агрегатом не можу нічого поки сказати, дивіться, побачите. Тому, щоб були однакові умови, вмикаємо передок. Так, вимкнули. Перша повишена, плаваючи, заводимо і поїхали. Так, відкриємо для удобності заднє вікно. Ну що, будемо на тахометрі дві тисячі обертів, щоб була стабільна швидкість. Поїхали. Так, трішки підрегулюємо. Все. Бо виходить, передня батарея бере, а задня взагалі не бере. То трошки розпустимо центральний вінт, щоб були однакові умови. Так, поїхали до гори. Тут у нас підйом, виходить, сюди спуск, сюди підйом. Так як я говорив, залишаємо на прохід буквально два метри. Ну, перший прохід бомет йшов, виходить, тут де йшла січкарня, тут трохи, трохи більше соломи, тому подивимося вже отут, де менше соломи. Так, поїхали. Так. Більше не буду робити проходів, бо далі, ну, насіялася амброзія, ми її покропили, тому я не дуже хочу її зараз, хай вона заразиться, там ви бачили в попередньому відео, як ми кропили. Давайте подивимося. Ну, сказати по правді, ну, буран не підрізаний. Там зараз понаписують, а, дай більші кути батареї, там тому подібне. Побачиш. Нічого не побачиш, хлопці. А якщо суха земля, тим більше в нас наш чорнозем, такий бомет у нас мало що робить.
Якщо після дощу, то ми ним, якщо працюємо, то працюємо тільки після дощу. Отак, якщо пройшов дощ, то можна на слідуючий день ним заходити і працювати. То він тоді так. Він підрізає хорошо, він це все діло стелить. Ну, а якщо так, як зараз земля суховата, то уви, но він нічого не робить. Ну, солому трішки перевернув, поскладав трішки солому. Но візуально воно ні на що не похоже. Появилася в нас ідея. Зараз ми бометом пройдемо у два сліди і подивимося, що воно з того виходить. Так само потім ми пройдемо ґрунтообробним агрегатом, ну і також пройдемо ґрунтообробним агрегатом у два сліди, щоб подивитися, що воно з того виходить. Поїхали. Так, тепер цим самим слідом повертаюся назад. Тобто буде тут у два сліди. І рядом ми також зробимо ґрунтообробним агрегатом у два сліди, щоб порівняти. Поїхали. А, ну в два сліди. Вже трішки, трішки щось як вимальовується в два сліди. Да, трішки підрізає вже. Ну, візуально так подивитися. Ну, такое. Може в три чи в п'ять слідів. Може щось би було, а може би й не було. Так як я кажу, ми працюємо нею після дощу, то воно візуально щось та буде. Бо, ну, догружати її, ну, не знаю, можливо, якщо догрузити там її ще двісті кілограм чи скільки, може буде кращий результат. Вирішувати вам, пишіть, як це, чи нормально це, чи ні. Тільки не треба це описати, що там вона не настроєна і тому подібне. Ви настроїте її як хочете. Щоб вона вглибше взяла, можна скрутити центральний вінт, пригрузити передню батарею, вона передньою батареєю зриє, задня трішки придави. Ну це не порівняння. Ми порівнюємо, щоб знаходилося все в горизонті, щоб брали однаково передній і задній диск. Так, перечіплюємося.
Також робимо все по-чесному, щоб дві батареї абсолютно однаково були нагружені. Все, зараз, значить, зміщаємося трішки лівіше, робимо тут один проход і вертаємося он туди. І буде наглядно. А по той бік робимо два проходи, два сліди.
Отак.
Перемога Бомета очевидна. Жартую. Дисковий агрегат свою роботу робить. Ось так видно. Покажи, Ір. Ото, ось той прохід, той йшов. От тут. Це Бомет ішов. Ну, солому трішки він, ну, миші полякав, можливо, не знаю. А ось тут проходив дисковий агрегат. Видно, що він прорізав. І отак, якщо подивитися, то видно, що він грудочку добру підорвав. Видно, що земля суха. Підрізав, солому підрізав. Ось слідуючий прохід. Тут ми пройшли бометом. Таке чувство, що стерня стоїть, як і не дисковано, серйозно. Ну це ж тут ось, це ж усе воно.
Да, ось цього ж тут видно сліди.
Видно, видно.
І ось прохід, де проходили дисковим агрегатом. Вага. Раз, вага грає велику роль. Ну і звичайно, стійка кожна незалежна. Це не батарея, яка крутиться. Це кожна стійка знаходиться під певним кутом, на якій зафіксовано диск під певним кутом. І він виходить, що він, коли йдуть обертові рухи, коли він качається, він заодне підрізає стерню. І це все діло стелить. Перевертає, звичайно, і це все діло стелить. Ось така от різниця. Тому і різниця в ціні у два або й три рази. І ще хочеться сказати по нагрузці. По навісці, звичайно, чувствується, що важче, важче ззаді, як дискова борона. По навісці відчувається, звичайно, що ззаду там важча дискова борона, як наш бомет. Це раз. По-друге, на двигун. Також працював першою передачею повишеною, обороти дві тисячі обертів, він легко їх тримає, що донизу, що догори, не відчувається нагрузка взагалі. Так, ну і тепер глибина. Щоб не казали, що там може п'ять сантиметрів. От підрізався такий пласт. Так, я вам все спеціально розфарбав, підрізався. Ну, сантиметрів вісім, мабуть. Це при тому, що суш. Отак воно все мульчує, це все діло, перебиває. Довольно непогано виходить. Так, переїжджаємо і дискуємо два сліди. Подивимося, як вона справляється у два сліди. Погнали!
Я думаю, і нам, і нашим глядачам різниця очевидна. Тут два сліди, ішов бомет. От він там. Трішки. Трішки, да, він щось зірвав, не знаю. Трішки. Там. Три, три сантиметри максимум. І от де два сліди, де проходив дископлуг. Отак от. О. Так, груда є, але ця груда до дощу. Підведемо підсумок. Якщо у вас бюджет не дозволяє купити дисковий агрегат, так, ви можете придбати там собі дискову борону, бомет, наприклад. Ну, і ви можете нею працювати. Після дощу, наприклад, якщо на другий день після дощу, так як ми зазвичай працювали, вона робить непогано свою роботу. Непогано. Вона також зриває верхній слой, тих п'ять-сім сантиметрів. Можна продискувати один слід, тоді пройти другий. Тоді перед посівною, наприклад, якщо ви маєте сіяти озиму там пшеницю чи озимий ячмінь, ну озиму культуру, ви перед посівною проходите ще раз, в один чи в два сліди, все по ваших можливостях і, як кажуть, бажанню. Проходите, і у вас площа підготовлена. То можете, в принципі, брати дискову борону. Ну і звичайно, якщо у вас площі і вам потрібно зробити це все швидко і в один слід, ви собі зробили зараз в один слід, зробили перед посівною в один слід, і все, і ви, ну, як говориться, площу підготовили. Ну, скажу свою думку відносно таких культур, як по кукурудзі. По кукурудзі дисковий агрегат роботу зробить. За дискову борону забудьтеся. Це, ну, просто буде то, що луменя пересипатися через неї, вона покачається і все. Можливо, хтось зі мною буде не згоден, скаже, а, та я там по кукурудзі її ложу. Ложіть, якщо у вас піщані ґрунти, ви не бачили чорної землі чи глею, глиняної землі, чи ви не бачили суглинків, я згоден. В пісках вона на пісках робить, а на землі, уви, тому й така різниця в ціні. А вам, якщо було цікаве таке відео, обов'язково поставте нам вподобайку. Ми старалися для вас, так як таких відео мало на просторах інтернету. Я особисто не знайшов. Колись, як у нас також був вибір, чи дисковий агрегат, чи дискову борону. Перед цією дисковою бороною, перед цим бометом у нас була А Г Д один і три до нашого малого трактора, якого ми продали. А Г Д також продали. Чому продали? От на такі стерні, особливо якщо, наприклад, є валок А Г Д один і три, хто б мені що не казав, забивається. Вона забивається, вона цю солому на себе накидає. Одне рятує, якщо зрізати чистити. Зрізати прямо кріплення чистити. Тоді воно рятує. А так, нічого у вас з того не вийде.
Це така, так би мовити, ремарочка. Якщо порівняти по цьому, так, ви за один слід зробите ту роботу, яку при сухій землі дискова борона не зробить за три сліди. Це якщо так, коротко. Підписуйтеся, коментуйте, пишіть вашу думку, що краще, чи дискова борона, чи дископлуг. Ну, а ми ваші думки вислухаємо. Не забувайте нажимати дзвіночок, щоб бачити, що відбувається на каналі. Ставте вподобайки. Всім пока і будьте здорові!